Так, тут ще є. Так, там аномальний мутант. Його краще вбити. Диви, попав. Ну як ти це робиш? Так, поки не пізно, його краще прибрати. Бо він не дасть мені навіть по даху лазити. Де ти дівся? Все. Це зовсім інша розмова. А тепер, поки він не, за, не зареспамився, я не знаю, чи він тут респамиться, десь респамиться, десь не респамиться. Треба пошвидше дах дослідити, бо потім буде туго.